Останніми днями в українських медіаресурсів активно обговорювалася тема, яка стосувалася б нашої Київської ГЕС. Питання турбує, звичайно ж, мешканців столиці, бо оливи в вогонь додали, м'яко кажучи, нерадісні думки окремих експертів. Якщо гребля не витримає, наприклад, ядерного удару, катастрофи не уникнути. Ну, чи дійсно це так, віриться неохоче. Безліч інженерів, аналітиків, військових фахівців переконують, що дамба – це один із найзахищеніших об'єктів України, і до будь-якого сценарію вона однозначно встоїть. Подивимося матеріал з цього приводу.
Берег, пісок і вода, куди не глянь. Здається, це неосяжне та глибоке озеро в селі неподалік Києва було тут завжди. У це важко повірити, але гігантська водойма з'явилася трохи більше ніж півроку тому. І раніше на цьому місці були пасовиська та городи. 25 лютого нашим воякам, аби втримати ворога, довелося підірвати дамбу через річку Ірпінь. План спрацював. Вода зупинила окупантів, але великою ціною. Село Демидів затопило.
В підвалі все затопило. Там картошка, все консервація, картошка, нічого я не дістаю. Да, затоплене повністю. Ну, на пінопласті ми плавали, діставали станції. Це скважина, оце така вода у нас. Тут плавають жаби. Води взагалі пити не можна, робили аналіз, вона непридатна для пиття.
Наслідки підтоплення дошкуляють селянам ще й досі. І такі масштаби розливу через невелику дамбу. А що ж тоді казати про Київську ГЕС? Якщо окупанти націлять свої ракети на цю мегаспоруду, уявіть, який об'єм води може вирватися на свободу. Що буде зі столицею?
Перш за все, це Троєщина. Вона прийме, так сказати, теоретично перший удар. Ось потім у нас там іде Воскресенка, Лівобережна. Коли будували, то оці ці райони, і Троєщина, і Березняки, Позняки та Харківський, їх ще не було. Київ практично був розположений на правому березі, на високому березі.
Екологи стверджують, що варто остерігатися не лише води, і повінь 1970-го у Києві тому доказ.
По Дніпру несло не тільки дерева, а несло цілі хати. Тобто водяна стихія – це, ну, мабуть, одна з найсильніших таких природних стихій. У нас дуже багато авто, які попливуть, які будуть плавати і збивати все, так сказати, біля себе.
Сценарій не дуже оптимістичний, але чи реальний, чи так легко пошкодити греблю? Багато експертів переконують, Київська дамба – один з найзахищеніших об'єктів в Україні.
Ця дамба будувалася під час холодної війни, тому радянські інженери були не дурніші за теперішніх. І вона розраховувалася так, що вона може витримати навіть удар ядерної бомби.
Так само, як реактори Запорізької атомної електростанції, так і Київська дамба. Ракетні удари вона може витримати. Ті ракети «Кинжал», які Росія запускала по Криворізькій дамбі, порівнювати не можна Криворізьку дамбу і Київську. Ці ракети не нанесуть суттєвого ушкодження Київській дамбі.
Інженери ж стверджують, Київська ГЕС не одна монолітна споруда, а цілий комплекс конструкцій, які зможуть протидіяти потоку. Це бетонна гребля, відвідний канал, яким йде вода, що просочується через фільтраційні канали, та земляна дамба.
Споруда, конструктив її такий, яка витримує досить серйозні навантаження. От, і якщо будуть якісь прильоти в ту чи іншу частину, ми добре розуміємо, що і як нам треба робити.
Кияни ж здебільшого переконані, все буде добре.
Надеюсь, что все будет хорошо. Плохие мысли продуцировать наверх не стоит. Лучше только добрые. И верить в Збройні Сили України.
Та й служби цивільного захисту не сидять, склавши руки, і точно мають плани дій на різні випадки. Олександр Храпач, Олексій Колотигін, телеканал «Київ».